Привіт! Сьогодні поділюся з вами одним із своїх найулюбленіших рецептів зефіру. І це зовсім не той зефір, який ми всі звикли купувати в магазині. Він з кислинкою та має виражений смак смородини. Ну і найголовніше це те, що він повністю натуральний. Сам процес приготування зефіру є неважким і під силу кожному. Все, що знадобиться для приготування, як зазвичай, напишу в описі. Для початку вам знадобиться білок. До нього додайте цукор, далі можна трішки перемішати і потім, якщо він був з холодильника, то краще його трішки досить обережно нагріти. Так, цукор краще буде танути і швидше зіб'ється. Збивати потрібно на середніх або ж максимальних обертах до такої легкої піни. Ось приблизно до такого стану. А далі додайте одну третю чайної ложки лимонної кислоти. Далі процес збивання займе зовсім небагато, вам потрібно просто збити білок до стійких піків. Ось приблизно до такого стану. Поки що його можна накрити та відставити вбік, він знадобиться трішки пізніше. Вам потрібно буде заздалегідь підготувати пергамент, на який ви будете відсаджувати зефір, а також кондитерський мішок і насадку. В мене насадка один Б, це закрита зірка. Далі вам потрібно підготувати смородину. В мене тут свіжоморожена смородина, її потрібно перемолоти та протерти через сито. Також вам знадобиться печене яблуко і краще обирати сорт Симиренко. Із всього яблука вам знадобиться тільки м'якоть. Я відібрала п'ятдесят грам м'якоті яблука і далі його потрібно обов'язково довести до однорідності. Ви можете зробити це за допомогою погружного блендера або ж протерти через сито. Для приготування сиропу перекладіть пюре в каструлю з товстим дном.
Далі до пюре я додаю цукор. Після цього відразу на вагах відважу п'ятдесят грамів глюкозного сиропу. Якщо ви не маєте глюкозного сиропу, ви можете замінити його на інвертний сироп, або ж на мед, або в крайньому випадку можна заміняти на цукор. Далі додайте агар-агар силою тисячу двісті. Трішки перемішали, а далі відправляєте на середній вогонь. Як тільки маса закипить, можна трішечки зменшити вогонь та проварити ще дві хвилини. Сироп має активно кипіти і стати густішим під час варіння. Як тільки він проварився ці дві хвилини, вимикаєте вогонь. Чекайте, поки повністю маса заспокоїться, перестане кипіти, і тут уже ви можете відразу її використовувати, не дивлячись на те, що вона є ще достатньо гаряча. Починайте збивати білок на середніх обертах. Однією рукою ви збиваєте білок, а іншою потрішки вводите сироп. Якщо додавати сироп у великій кількості, є ризик того, що білок звернеться, тож додавайте краще зовсім потрішки, ось так. Ви маєте отримати повністю однорідну масу, тож обов'язково періодично знімайте ось так усе із стінок, а далі продовжуйте збивати. Коли сироп вже повністю буде введено, маса стане досить такого насиченого кольору. І після цього моменту вам потрібно вже буде збивати на максимальних обертах до того моменту, поки зефірна маса не стане такою достатньо щільною. Ось дивіться, я перевертаю міксер, але маса зефірна тримається і не розпливається. Це означає, що вона повністю готова. Вам залишилось лише швиденько перекласти її в кондитерський мішок і відсадити зефір. Він починає схвачуватись і стабілізуватись вже при температурі, яка є нижчою сорока градусів, тож працювати потрібно достатньо швидко. Відсаджувати потрібно ось так по колу, рахуйте до трьох, а потім просто перестаєте натискати на кондитерський мішок та відводите його вбік.
Один, два, три і відвели вбік. Зефір можна робити будь-якого розміру та форми, це все на ваш смак та потребу. У мене вийшло двадцять одна половинка зефіру, далі йому потрібно дати час, щоб він стабілізувався. Залиште його при кімнатній температурі на шість-вісім годин. При цьому вже через тридцять-сорок хвилин приблизно він уже повністю стабілізований. В мене минуло приблизно одна година, хочу показати вам поближче. Зефір ніби як стабілізований, він тримає форму, але все ж таки він ще трішки липне до рук. Ось дивіться, всередині ніби як стабілізований, але на пальцях залишається трішки зефіру. Тож для повної стабілізації та зрілості залишайте на шість-вісім годин, а далі вже залишилось лише вам поєднати кожну із половинок. Підбирайте половинки, які більш-менш однакові за розміром, і ось так скріплюйте. Знизу половинки зефіру є трішки такими липкими, тож вони будуть гарно триматися одна одної. Із даної кількості зефіру у мене вийшло десять таких зефіринок. Зефір виходить достатньо пружнім, при цьому він є м'якеньким та тане у роті. Далі обов'язково вам потрібно посипати зефір сумішшю крохмалю та цукрової пудри. Змішувати потрібно в рівних пропорціях. Вам приблизно знадобиться сорок грамів цукрової пудри та сорок грамів кукурудзяного крохмалю. Найлегше присипати зефір, використовуючи ситечко. Ось так присипаєте з усіх боків, а далі, ніби як граючись, перекидаючи зефір з руки на руку, прибираєте зайвий крохмаль та цукрову пудру. Зайве обпаде, а необхідна кількість залишиться. Дана суміш допомагає зефіру залишатися довший час свіжим та не підсихати. Оскільки даний зефір не містить консервантів, термін його придатності зовсім невеликий і бажано його з'їсти протягом трьох днів.
Ви можете приготувати зефір, викласти його на якесь красиве блюдо та подати на святковий стіл для своїх гостей. А якщо ж є потреба в зберіганні, найкраще це робити у закритому контейнері при кімнатній температурі. Такий зефір сподобається кожному, він дійсно досить смачний, тож обов'язково приготуйте, я думаю, кожному із вас він має сподобатись. А для того, щоб не втратити рецепт, обов'язково підпишіться. Також буду щиро вдячна, якщо ви поставите лайк чи напишете коментар під відео. А я дякую всім за перегляд і смачного!